Усім привіт! З вами, як завжди, Мар'яна, і це одинадцяте відео на тему корисні фрази в англійській мові. Сьогодні ви дізнаєтеся, як сказати, що у вас закладений ніс двома способами англійською мовою. Також ви дізнаєтеся, як сказати відриватися, тобто гарно проводити час, або ж як сказати англійською дуже уважно слухати когось. Також підписуйтеся на мій YouTube канал, адже тут є багато відео на тему граматики, і тут ви знайдете багато корисної інформації для себе. Давайте розпочнемо. To be all ears – бути уважним або ж слухати дуже уважно – це ідіома. As soon as I mentioned money, Karen was all ears. As soon as I mentioned money, to mention – згадувати. Як тільки я згадала гроші, Karen was all ears. Karen почала уважно слухати. He talks the talk, but he doesn't walk the walk. Сама є така ідіома talk the talk, walk the walk. А тут я вже якби навела приклад речення, підклала займенник he. Що це означає? Він багато говорить, але мало робить. We've all met those people who like to talk the talk, but fail to walk the walk. We've all met those people. Ми всі зустріли тих людей. We've, we have met. Met – це третя форма дієслова. Це час present perfect. Ми всі зустріли тих людей who like to talk the talk, хто любить говорити багато, but fail to walk the walk. Fail – це не здійснюватися, не вдаватися, but fail to walk the walk. Але мало роблять або взагалі не роблять нічого. Ще раз. We've all met those people who like to talk the talk, but fail to walk the walk. Ми усі зустріли тих людей, хто любить багато говорити, але мало робить. His words don't match his actions. Його слова не відповідають його діям. Too often our words do not match our actions. Too often, занадто часто, our words, наші слова, do not match, не відповідають our actions, нашим діям. I have a blocked nose. Або ж можна сказати stuffy nose. У мене закладений ніс. Тобто два варіанти, як сказати. Перший I have a blocked nose, і другий I have a stuffy nose. Blocked – заблокований, перекритий. Давайте послухаємо це слово. Американський варіант, британський.
Blocked. Blocked.
І також stuffy означає закладений. Британський варіант,
Stuffy.
американський.
Stuffy.
My daughter has had a blocked nose for two months. My daughter, моя донька, has had a blocked nose, має закладений ніс for two months, протягом двох місяців. Зверніть увагу, has had. Перше дієслово has – це як допоміжне дієслово. Has had – це час також present perfect. Has, тому що my daughter – це she, вона, тому has, а had – це те саме дієслово have, тільки тут воно вже смислове і у третій формі. My daughter has had a blocked nose for two months. Ще один приклад. No, I'm fine, except for a stuffy nose. No, ні, I'm fine. Я в порядку, зі мною все добре. Except for a stuffy nose, окрім закладеного носа. Except for, окрім, за виключенням. Послухаємо слово except.
Except.
Accept.
Наступна наша фраза ідіома to have a blast. To have a blast означає відриватися, класно проводити час. Саме слово blast має таке досить популярне значення вибух, blast, і також є ще рідше значення випивка. Це американське розмовне значення. В Америці в розмові між собою blast має значення випивка.
Blast.
Blast.
It was a great party. We had a real blast. It was a great party. Це була чудова вечірка. We had a real blast. Ми добре відірвалися, ми класно провели час. I love you to the moon and back. Якщо дослівно, я тебе люблю до місяця і назад. Так кажуть, коли хочуть сказати, що дуже сильно люблять когось. Я тебе дуже сильно люблю, або я тебе люблю більше за усіх. I will always love you to the moon and back. Я завжди любитиму тебе дуже сильно. To play hard to get. Робити вигляд, що все одно. Якщо дослівно, грати м, важко доступну. You don't have to play hard to get. Hard to get ще може писатися цих три слова через дефіс. Ось. Так теж може бути. Тобі не потрібно е, робити вигляд, що тобі все одно. To be of no use. Бути непотрібним. His advice turned out to be no use at all. His advice, його порада, turned out to be no use, виявилася непотрібною at all, взагалі.
There's no point in. Я вже коли перечитувала все, що я написала, я згадала, що начебто вже така фраза була десь, або у відео, у відео про ідіоми, чи що, я точно не пам'ятаю, але все-таки я залишила, нехай буде. There's no point in. Немає сенсу в. І there's no point in trying to hide your feelings. Бачимо, що in і далі іде дієслово у четвертій формі з інговим закінченням. There's no point in trying to hide. Немає сенсу намагатися сховати your feelings, твої почуття, або ж свої почуття. І остання фраза у нас на сьогодні to be keen on – бути зацікавленим або ж пристрасно захоплюватися. Наприклад, John's always been keen on music. Джон завжди захоплюється музикою, дуже сильно захоплюється. Або ж Джон завжди зацікавлений музикою. John's, як я розумію, це John has. Це ось так скоротили. Has і далі дієслово to be у третій формі. Також третій раз у нас час present perfect. John's always been keen on music. І перейдемо до англійської на слух. Сьогодні у нас аж сім уривків. Перший уривок.
I'm all ears. I'm all ears.
I'm all ears. Я уважно слухаю. І повторіть це речення вголос.
I can't shut my mouth 'cause my nose is stuffy. I can't shut my mouth 'cause my nose is stuffy.
I can't shut my mouth because my nose is stuffy. I can't shut my mouth. Я не можу закрити свій рот because my nose is stuffy. Тому що мій ніс закладений. Також це речення повторіть вголос. Наступний уривок.
We're having a blast. We're having a blast.
We're having a blast. Ми відриваємося. Подумайте, який час у цьому реченні використано. Це час present continuous, теперішній тривалий час. І повторіть це речення вголос також.
You know I love you to the moon and back, right? You know I love you to the moon and back, right?
You know I love you to the moon and back, right? You know, ти знаєш. I love you to the moon and back. Я тебе дуже сильно люблю. Right? Правильно, ну, тобто правильно, або ж можна перекласти так. Давайте ще раз. You know I love you to the moon and back, right? Ти знаєш, що я тебе дуже сильно люблю, так? Також повторіть це вголос.
Далі послухаємо нашого Гомера.
Let it ring, play hard to get. Let it ring, play hard to get.
Let it ring. Дозволь йому дзвонити. Якщо нормально перекласти, то нехай дзвонить. Play hard to get. Роби вигляд, що тобі все одно, або ж грай важкодоступного. Також повторіть це вголос. Передостанній уривок.
He will be of no use. He will be of no use.
He will be of no use. Він буде нікому не потрібним. Так само повторіть це вголос. І останній уривок.
There's no point in hiding. There's no point in hiding.
There's no point in hiding. Немає сенсу ховатися. Знову, бачите, ось ця четверта форма дієслова. Останній раз повторіть речення вголос. І тепер, коли ви вже приблизно знаєте, що в якому уривку було сказано, ми прослухаємо ці уривки ще по разу.
I'm all ears.
I can't shut my mouth because my nose is stuffy.
We're having a blast.
You know I love you to the moon and back, right?
Let it ring, play hard to get.
He will be of no use.
There's no point in hiding.
І повторимо нові слова, які у нас сьогодні були. Їх зовсім-зовсім небагато. Blocked – заблокований, blocked nose – закладений ніс, stuffy – закладений, except for – окрім, за виключенням, і blast – вибух, або ж в Америці в розмовній мові має значення випивка. На цьому все. Сподіваюся, вам це відео було корисне, і якщо воно вам сподобалося, то ставте вподобайки і підписуйтеся на мій YouTube канал. Бажаю вам всього найкращого. До побачення!